Привіт усім! Мене звати Кубова Євгенія, я ліцензований кредитний консультант у Польщі. У цьому відео ми з вами поговоримо про те, скільки потрібно платити за іпотеку у Польщі. В попередньому відео я розповіла про те, скільки потрібно заробляти для того, щоб отримати іпотеку у Польщі. Запрошую вас до перегляду. Ми розглядаємо з вами варіант, коли ми хочемо купити нерухомість у Польщі, котра коштує 500 тисяч злотих. У нас з вами є 10 або 20% від вартості нерухомості. Тобто, в першому варіанті ми хочемо взяти 450 тисяч кредиту, а в другому варіанті ми хочемо взяти 400 тисяч кредиту. Ми розглянемо з вами два варіанти кредитування на stałe oprocentowanie і на zmienne oprocentowanie у двох різних банків, котрі є найпопулярніші серед наших клієнтів. Отже, у нас є з вами 50 тисяч злотих. Від банку ми просимо 450 тисяч злотих. То кожен банк буде мати для нас іншу пропозицію. Наприклад, перший банк на сталому процентуванні для нас дасть 11,37%, а інший банк запропонує 11,76%. В першому варіанті для банку, котрий пропонує 11,37%, нам потрібно буде платити щомісяця 4005 злотих. У іншому варіанті, де банк пропонує 11,76%, у нас попросять 4148 злотих щомісяця за кредит 450 тисяч злотих. При змінному процентуванні у нас будуть відрізнятися суми і відсотки, котрі пропонує банк, адже все залежить від WIBOR, котрий змінюється. На сьогоднішній день, до речі, WIBOR виносить 7,33%. Перший банк із врахуванням актуального WIBOR на сьогоднішній день пропонує 11,15% щорічних. І при таких відсотках нам потрібно на сьогоднішній день платити йому 3940 злотих щомісяця. Інший банк на сьогоднішній день буде пропонувати 11,72%. І за такі відсотки нам потрібно платити щомісяця 4133 злотих. А тепер розглянемо варіант, коли у нас є 20% від вартості нерухомості, тобто ми просимо банку 400 тисяч злотих. При сталому процентуванні перший банк у нас на сьогоднішній день пропонує 10,26% річних. При таких відсотках потрібно платити 3261 злотих щомісяця. Інший банк пропонує 11,24% і за такі відсотки потрібно платити 3543 злотих на сьогоднішній день. При змінному процентуванні ставки відрізняються. Наприклад, перший банк на сьогоднішній день пропонує 10,22% і щомісячну рату просить 3253 злотих. Другий банк пропонує 11,19% і просить щомісяця 3529 злотих за кредит 400 тисяч злотих. Важливо пам'ятати про те, що ці розрахунки не є остаточними, все розраховується індивідуально, відсотки міняються і потрібно прораховувати ще раз. Це лише приклади того, скільки потрібно платити приблизно за такі суми кредиту. Дякую за перегляд, з вами була Кубова Євгенія і запрошую до співпраці Кубовахом, адже отримання іпотеки – це безкоштовна послуга нашої компанії, якщо ви зможете приїхати у Варшаву на підписання договору із банком.